Ом Намо Нараяна, я вітаю всі світлі душі. Сьогодні чудовий день, чудова погода і випало дуже багато снігу. І сніг дає нам чистоту, радість. І вся природа радіє. Ми бачимо, що це такий Божий подарунок. І що я хочу сказати сьогодні з приводу чистоти, що чистота – це якість нашого розуму, яку ми маємо підтримувати кожного дня. Що це означає? Це означає, що ми маємо бути завжди позитивними і звільнятися від різних негативних спогадів, від болю, від злості, ненависті, ревнощів. Тому що якщо ми це в собі зберігаємо, накопичуємо і про це все думаємо багато часу, то це призводить до страждань, до хвороб людини і робить її, врешті-решт, нещасливою. Тому потрібно очищуватися кожного дня за допомогою того, що людина прокидається ранком, вона робить йогічні вправи, вона молиться, медитує, бажає всім щастя. І саме головне, дякую за те, що в неї є. Насправді, дуже мало людині потрібно для того, щоб бути щасливою. Це її внутрішній стан, який породжується від єдності з собою, від єдності зі своєю душею. І також внутрішнє щастя, внутрішня наповненість, цілісність, вона виникає від того, коли людина робить гарні справи, робить добрі справи, і тому що її душа тоді починає радіти. Тому цей стан чистоти, незважаючи на все те, що ми живемо у Калі-югу, незважаючи на жахливу війну, на те, що виключають світло, але ми можемо підтримувати себе добрими думками, звертатися в молитві, читати, навіть, як я ще пам'ятаю в дитинстві, колись, коли мені треба було спати, я брала з собою ліхтарик, і з ліхтариком я дуже любила читати книжки. Ми можемо їх читати, читати священні книги, біографію тих людей, які нас надихають, і дякувати один одному за все. А якщо виникають якісь суперечці, наприклад, в колективі, в сім'ї, то замість того, щоб ображатися чи ображати, казати просто «я тебе люблю, ну я тебе люблю», і так проговорити декілька разів, і цей негативний запал, він зникне, ми не приймаємо нічого поганого, і та людина, яка також була незадоволена нами, вона також починає входити в такий стан шанті, спокою, умиротворення. Тому, якщо у вас є час, виходьте на вулицю, дякуйте за все, що в нас є, і в тому числі нашим славним ЗСУ, які дають нам можливість жити, бути вільними. Богові дякуйте за те, що нас створив і дав нам це життя. І внутрішня свобода, внутрішня чистота, вона якраз виникає від того, наскільки ми вміємо звільнятися від того, що нам не потрібно. Звільнятися від негативних думок, від страхів, тому що страх блокує енергію, робить нас такими уязвимими дуже сильно. Позбутися всього цього треба обов'язково, і для цього направити свою увагу на щось позитивне, креативне і на те, що приносить радість. Я бажаю всім міцного здоров'я, гарного мирного дня і бути завжди вільними як зсередині, так і ззовні. Благословенних вихідних. Ом Намо Нараяна.